Одним із ефективних заходів, що дозволяє підвищити рівень готовності до реагування на пожежі підрозділів місцевої пожежної охорони, є огляд їхньої готовності до виконання дій за призначенням. Тому Головне управління Д С Н С в області впродовж серпня проводить огляд-конкурс. Оперативна та ефективна ліквідація пожеж у сільській місцевості надзвичайно залежить від наявності в регіоні підрозділів місцевої пожежної охорони, але лише цього замало. Необхідно, аби вони були боєздатними та мали змогу професійно реагувати на виклики.
Ми постійно у бойовій готовності. Такі, як ми, не придатні, як кажуть, на передовій, то треба шукати, якось допомагати державі у цьому. Горять, і поля горять, і пилорами, хати. Ми на усіх участвуємо в пожежах. Ну, головне, що ми можемо своєчасно виїхати і допомогти людям у їхній біді.
Спеціалісти Черкаського районного управління провели перевірку одразу кількох таких підрозділів у Руськополянській та Червонослобідській територіальних громадах. Для перевірки готовності автомобілів та підготовки особового складу відпрацювали спеціальні практичні вправи.
Були здійснені заходи по перевірці матеріально-технічної частини, аварійно-рятувального інструменту та боєздатності особового складу. Були проведені два нормативи, це шість один на подачу ствола Б на три рукава та подачу води та одягання бойового одягу. Що ці нормативи з собою передбачають? Це ми за рахунок них можемо побачити боєздатність особового складу, на що вони здатні.
Особливу увагу фахівці Д С Н С звертають на стан пожежних автомобілів, їхню укомплектованість необхідним пожежно-рятувальним обладнанням, забезпеченість бойовим одягом та спорядженням.
Мета цього конкурсу не лише перевірити боєздатність особового складу, а й подивитися, наскільки вони здатні виконувати ефективно поставлені перед ними завдання, і водночас перевірити, наскільки вони оперативно вміють користуватися обладнанням та спорядженням. За підсумками буде підведено загальний протокол, за яким буде визначено найкращий підрозділ місцевої пожежної охорони, який отримає в якості приза відповідне спорядження та пожежне обладнання.